Житомирянка Анастасія щорічно прикрашає штучну ялинку та завжди ставить бодай маленьку справжню, аби подарувати собі атмосферу свята.
Штучно, чесно скажу, просто що залишила мама, якби, але з дитинства я звикла, що стояла жива ялинка, вона дарує запах в першу чергу, і ось ця атмосфера новорічного свята, вона сама приходить, тому завжди я беру ще живу.
З 1 грудня у Житомирі запрацювали ялинкові ярмарки, тож дівчина вирішила придивитися та прицінитися. Знайти на базарі можна новорічні дерева на будь-який смак та гаманець.
350, 200, 250, ну 300. Великих цен нема в мене.
За таку ціну продають ялинки родом з Житомирського району. Однак є на ярмарку і закордонні красуні. Вартість за одиницю відповідна.
Від 1000 гривень, привезені з Данії. Норманд називають сорт. Ну, стойки не сипляться, пахнуть, не коляться. Що для дітей хорошо.
Великою популярністю вже кілька років поспіль користуються ялинкові композиції. Цьогоріч їх представлена також доволі велика кількість. Ціни в кожного майстра різні, однак, кажуть, доступні кожному гаманцю.
Від 200 до 2000 гривень композиції. Найбільша 2000 гривень, 1700 гривень, по 700, по 500, по 300, по 200. Різна ціна.
Для таких композицій не зрізають додатково дерево, а роблять із матеріалу, котрий залишається.
Так, на полі ветку наломав. Да і все. Дерево не губимо. <laughs> Нижні ветки яруса йдуть на композицію.
Найбільший вибір новорічних ялинок на майданчику від лісів України. За перший день роботи вони вже продали 14 дерев.
Ця от буде коштувати 178 гривень. От є нижча. О, ця буде 126 гривень. Тобто все залежить від розміру. Так, сертифіковані. Все, тобто, все з плантацій, все свіже, зразу з лісу. Ялинки так само коштують, як і сосна. Також сертифіковані, все. От, бачите, сертифікат. Ця от буде 200, 248, по-моєму. Ну, велика, да, вона вже майже 3 метри.
Ціни, кажуть лісівники, не змінилися з минулого року. Усім деревам приблизно від 4 років, а вирощують їх спеціально для новорічних свят.
На даному облаштованому майданчику бачимо ялину звичайну, сосну звичайну. Вони були вирощені на плантаціях новорічних ялинок, а також за новорічні ялинки заготовляються під час рубок, формування і оздоровлення лісів. Тобто нанесення шкоди екосистемі не буде, тільки користь.
Офіційність ялинок, які продають на ринках в Житомирі, від сьогодні розпочала перевіряти екологічна інспекція. Звертають увагу на наявність чіпів та дозвільних документів. Кажуть, за допомогою спеціального додатку перевірити законність можуть усі охочі.
Є програма, або вона так називається, або новорічна ялинка, є такий додаток в телефоні, да, мобільний додаток, або Ліси України. Там є теж, можна перевірити, забити номер цього чіпа і перевірити його наявність. Там є вся, буває на деяких чіпах буває там прям вся характеристика розписана, буває просто, що наявність, що дійсно він є, дійсно з лісництва взята ялинка.
Тим, хто має намір придбати новорічне дерево незаконним шляхом або зрубати його, передбачено штраф та відшкодування нанесених збитків. Він може становити від 510 до більше 5 тисяч гривень. Якщо інспектори виявлять порушників, виписують протокол, а далі справу розглядають в суді. Серед продавців на житньому ринку порушників не виявили, однак перевірятимуть усі 7 точок продажу новорічних дерев у Житомирі до останнього дня їхньої роботи.